Ворожі ракетоносії в Чорному та Азовському морях відсутні. Про це окупанти, проте окупанти все ж вивели на бойове чергування у Чорне море один корабель. Про це повідомили у військово-морських силах. Натомість в акваторії Середземного моря перебувають два ворожі кораблі. Серед них один носій крилатих ракет «Калібр» з загальним залпом до восьми ракет.
Про ситуацію на півдні нашої держави розпитаємо детальніше. Поговоримо про це з Дмитром Плетенчуком, це начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України. Пане Дмитре, добрий ранок.
Доброго ранку.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Отже, оперативна ситуація, що змінилося, попри те, що сказав Максим, щойно озвучено?
Ну, на жаль, можемо констатувати е, наявне загострення е, на лінії бойового зіткнення. Е, ворог е, деякий час акумулював е, деякі свої сили для того, щоб чергове, чергове е, здійснити е, таку ескалацію. Пов'язано це, звісно, в першу чергу з тим, що е, йде підготовка до саміту миру, і е, це для росіян традиційний спосіб е, інструментарію е, їхнього в геополітиці. Е, в принципі, якщо е, подивитися назад ретроспективно, то можна побачити, що перед будь-якими перемовинами або тим, що має хоч якісь ознаки перемовин, е, навіть незважаючи на те, що їх туди не запрошено, росіяни завжди загострюють максимально ситуацію на фронті для того, щоб або посилити свої позиції, або, як ви бачите, в цьому конкретному випадку показати, наскільки необхідно обов'язково з ними так само домовлятися. І тому так, вчора маємо дев'ятнадцять спроб штурмів, це доволі багато. З них у нас одинадцять, дванадцять, перепрошую, на Оріхівському напрямку. Це кілька населених пунктів, найбільше це Старомайорське, як ви бачите, не полишають вони спроб. І е, так само на Лівобережжі у нас сім спроб штурмів, з них навіть е, один був на, був на острів Нестрига і шість на Кринки. Е, ситуація доволі складна. Е, ворог максимально е, використовує наявні у нього станом на зараз е, підрозділи е, для того, щоб е, якомога е, більш завдати шкоди. Так само атаки були дронові, атака балістикою була, обійшлася без втрат, без жертв, але ситуація доволі, доволі напружена.
Пане Дмитре, що стосується е, Кримського півострову, е, чи можете ви підтвердити е, повідомлення? Ну, я розумію, що це там статус офіційних вони для нас не можуть носити, але ті повідомлення, які розповсюджує окупаційна влада е, сьогодні вранці. Я не буду поточнювати, які, тому що якщо ви не підтвердите, то тоді це не має значення. Пане Дмитре, ви з нами?
Я перепрошую. Да, я з вами, я прошу повторити питання, що зв'язок сьогодні.
Е, та. Е, я кажу, що чи можете ви підтвердити е, те, що на Кримському півострові, тимчасово окупованому, е, що відбуваються якісь бавовни, так?
Саме в Керчі.
Ми можемо лише підтвердити е, свої слова, які вже рік кажу в цьому етері, що е, військові об'єкти, які знаходяться в тимчасово окупованому Криму, е, будуть і надалі е, вибухати. І, в принципі, безвідносно того, е, що саме там сталося, е, можу зазначити, що, як ви бачите, незалежно від кількості подібних новин, незалежно від кількості таких повідомлень, фактично жодного разу ми з вами не бачили якихось відео та фото з Криму, де б вони показали постраждалих цивільних, постраждалих, постраждалі там цивільні об'єкти, школи, садочки, щось тому подібне. Тобто ми бачимо, що виникають періодично хлопки задимлення на тих об'єктах, які росіяни показати не можуть. Отже, відбувається все так, як має бути. І, до речі, щодо посилення тиску з боку ворога, так само вони посилюють вчергове і інформаційну складову. Дізналися ми про підготовку чергової інформаційної диверсії на окупованих територіях. Росіяни зараз чергове знімають серію фейкових відео, знімають саме на тимчасово окупованих територіях України для того, щоб навколишня декорація максимально відповідала українським реаліям, де вони намагаються показати в негативному вигляді військовослужбовців України. І в першу чергу, звісно, військовослужбовців Т Ц К. Тобто готується серія відео, де вони будуть поводитись максимально неадекватно у різноманітних ситуаціях, закладах, в тому числі вживати спиртні напої, ну і тому подібні негарні речі робити. Ну, чекаємо на нові такі відео.
Дякуємо.
Зрозуміло. Пане Дмитре, дякуємо вам за ваш час і за це включення. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України, був з нами на прямому зв'язку.